І так, друзі, всіх вітаю. Зараз е, працюємо з Колею. Відливав сьогодні він цілий день вулики, тому що е, хочемо до, е, заселити свої відводки. Коротше, у нас практично два е, ряди повних, і зараз на третій ряд їдемо робити відводки. Не встигаю я їх докрасити, тому що ну, прямо зараз потрібно його розформірувати, все, вже потім покрашу. Будуть ще корпуса лишні. І вже просто пересипемо того відводка та й все. Зараз робимо, підсаджуємо матки, тому що є матки плідні. І вже їх відібрав, якраз буде повністю три ряда у нас заселених на цьому точку. Буде дуже чітка красота, там повністю все вже поприймали матки, абсолютно повністю всі. І, до речі, в цьому році прийом маток дуже класний, з тридцяти восьми відводків, з перших, які робили. Не прийняли тільки одну матку, і то там така, ну, трошки такий буйний якийсь відводок попався. У них було багато відкритого розплоду, і вони потягнуть маточники, коротше, і не прийняли. Підсадив другу, все окей, все прийняли, все е, працює. Зараз грузимо двадцять чотири е, вулики, ну і їдемо на е, наш другий точок, там ще теж дванадцять, а, не дванадцять, ще сьогодні два туди вивіз, чотирнадцять відводків там стоїть, ну і стоять сім'ї, які зараз будемо ще е, дорозбивати і все останні. Тому, друзі, отака праця, це шестирамочник наш, отак покрашений, в два кольори його покрасили. Дуже класно, ставимо відразу перегородку для відводка, яка стає, до речі, друзі, дуже плотно, як бачите. І коли в мене, наприклад, на три рамки відводок, воно нікуди не совається, коли я везу. Ну, дуже шикарна тема, якщо чесно. Отак все стає. Це двадцять чотири шестирамочника в нас влазить. Ну, там дванадцять розгрузимо, там залишиться і дванадцять сюди привеземо. Тому, друзі, оце остання партія відводків. Їх там всього буде, по-моєму, сорок вісім штук. Ще там залишиться на другому точку.
Ай, пчела вкусила.
Пчола вкусила, да?
Забери.
Все, тикай. Іди скажи, хай мама дасть каплі бігом. Коротше, друзі, отака у нас е- система. Залишились там ще дно, криша на останні е- самі вулики. Докрасимо і все. Один не влазить? Ага, збоку. Тому, друзі, якось отак. Отакий у нас захід сонця. Зараз вам покажу. Давайте на, на фоні. Е, Зараз поїдемо, зробимо ще ці відводки. Та й все, друзі. Отака красота у нас. Дуже шикарно.
Все. По нуклеусах зараз, по матках, кого цікавлять, зараз повідбирали. Зараз практично, ну, там тільки є Бакфаст італійка, але їх не дуже там прям багато, тому що італійка і Бакфаст, чесно скажу, облітуються, ну, так собі. Тому що карніка от в прошлому, в позапрошлому году, це з практики, якщо чесно, вони облітуються навіть і в таку не дуже погоду. А італійці і Бакфаст давай дуже шикарну погоду, щоб сонечко світило, все шикарно. От чесно, з практики це, ну, в більшості так. Карніка вже облетиться сіє, а Бакфаст ще навіть нічого немає. Тому, друзі, якось отак. Зніму потім вже остаточне кінцеве відео, яке буде, скільки там у нас плюс-мінус буде відводків. Якщо це все, коли це все доробиться, це, я думаю, плюс-мінус, якщо дасть Бог, все буде окей, на слідуючій неділі до приймають уже ці всі матки, щоб вже сто відсотків воно все запустилося. Два ряда практично працюють, ну тут без десяти вуликів. Все, запустились, вже навіть по вишині додав, все, працюють, відтягнули, все шикарно. Нам дозапустить і все, щоб ми не відволікали ще на пасіку, тому що е- і замовлення, і пасіка, тому якось отак, друзі. Все. Їдемо на слідуючий точок. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Кого ще цікавить по матках, по прес-формах, телефонуйте, коли не відповідаємо, немає можливості, передзвонюйте або пишіть на Viber, по можливості всім дам відповідь. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого. І так, друзі, у цих восьмирамкових вуликах у нас зараз сім'ї. Зараз я вам покажу, скільки рамок воно. Отак, вісім рамок повністю забито. Дві матки вже в кліточках лежать плідні, які будемо ділити. Коротше, поставили вулики. Кучу тут такий трошки бардак у нас, але зараз будемо це все робити. Дружина допомагає. Коротше, починаємо працювати, тому що вже і так сонечко практично зайшло, а ще дуже-дуже багато роботи. Отакий, друзі, процес. Це останні відводки в цих ось ловушках наших, коли ми, колись ми рої ловили. Коротше, зараз відводки сидять, коли ділили, тут залишилися вони. І їх теж будемо пересаджувати пізніше в шестирамочник, тому що вже деякі по п'ять рамочок вже потрібно розширювати. Тому будемо теж пересипати. Зараз робимо відводки. Отакий стоїть у нас вулик із заставною. Ставимо її наполовину. Також у нас йде задвижка отака. Взяли обичну фанеру, тому що задвижки ще не прийшли. Коротше, починаємо працювати. Всім бажаю всього найкращого, добрих медозборів. Ну а ми пішли працювати.